Повертаємося Royal Credit. Андрій Красножон. Андрій Красножон віде на Альмурзаєва, влітає. В нього Євгеній Вигодний рефері дістає жовту для восьмого номера колективу Славутич. Пробиває, друзі. Долбня. Удар. Лимар відіграє на номера 47. Зінченко. Зінченко продирається. Простріли. Другий, друзі, м'яч. 2-0. Рахунок на користь Royal Credit. Вадим Усачов подвоює цю перевагу. Усачов м'яча перевів для Гайдая. Красножон підіймає праворуч. Вихоплює суперника зараз Усачов. Моменти. Повз Басана не подвоїти перевагу Royal Credit. Замикаючи передачу. Дальній кут після пасу Зінченка. Пробиває. Славутич пробиває сам ось точно до рук голкіпера. М'яч іде вкидання. Олійнико. Моменти. Важко. Самусь. І важко. І важко під ліву. І низом. Андрій Красножон. Красножон низом. І м'яч, друзі, опиняється в сітці. Андрій Красножон. 3-0, 28 хвилина розпочалася прямим ударом зі штрафного Красножон.
Масан. Шанс в порожній Красножон, друзі. Себе обійти Буйневичу. Максим Івашко, на ньому суперник Красножон, Івашко. І, друзі, здоровезно забирає цього м'яча Андрій Красножон. Віталій Буйневич. Віталій Буйневич, пішла передача. Красножон. Красножон з лівої. Долбня. Далі проходить повз другого суперника. І Шмуратов виходить Олійник і вихоплює Альмурзаєву п'ятірки суперника. Усачов простріл. Альмурзаєв. Альмурзаєв пробиває, м'яч заходить. Після рикошету від ноги Тимура Ішмуратова, друзі, гол. 4-0 за Royal Credit. 4-0 Royal Credit проти Славутич. А тут гол свій перший в цьому матчі Славутич забиває Ігор Долбня з передачі Максима Івашка. 1-4. Та ж під ноги вибив опонент і ось зараз уже на чужу половину Івашко ривок виходить Олійник. І знову успішно на виході Андрій Олійник пішов вперед. Голкіпер зайняв лівий край Андрій Олійник. Андрій Олійник до Зінченко. Удар від Красножона, друзі. Ще й на 40-й Royal Credit забиває. П'ятий гол команди. 5-1. Коваль. З лівої низом і гол. Другий від Славутича. Рахунок 2-5. Ярослав Коваль. Коваль.